Усюди задоволені клієнти. Замість неї в Волбанк прийшов незалежний експерт Олександр Болдирєв, який свого часу тимчасово адміністрував банк «Гарант», де всі вкладники задоволені.
Які за гроші можуть продати мать рідну Київського універсального банка.
А ще раніше працював в Інтерконтинентбанку, тому що лопнув. Помітно, що досвіду роботи з проблемними банками цим людям не бракує.
Процедура ликвидации – это законное хранение концов в воду. Вот в банк заходит ликвидатор, как у нас зашел. Все деньги разграблены, все права переданы, как в нашем банке. Никто не хочет ничего возвращать, хотя четко видно, кто, куда, в каких объемах взял и положил. Так? Но возвращать деньги – это значит начинать ссориться с кем-то, претендовать на чьи-то права, на возврат. Процедура ликвидации имеет срок 3 года. Вот и вводится эта процедура для того, чтобы процесс протянуть и все проблемы похоронить. А потом развести руками и сказать: все, срок истек, процедура закончена, вы получили по своих 25 тысяч гривен компенсации, все. А дальше никто никаких прав не имеет. И хоронится проблема.
Якщо ваш банк лопнув, ви можете сподіватися лише на фонд гарантування вкладів, який виплатить вам 25 тисяч гривень. У майбутньому суму обіцяють збільшити до 50 тисяч. Хоча у Нацбанку в цьому вбачають певну небезпеку. Кажуть, що це може спокусити недобросовісних ділків, залучити максимум дрібних вкладників, поцупити їхні гроші і втекти. Справді, а чого їм боятися? Вони нічим не відрізнятимуться від тих ділків, які це вже зробили, під пильним наглядом НБУ та правоохоронців. Українська банківська система повинна шукати нові шляхи підвищення своєї надійності, бо саме поняття бездоганної ділової репутації, про яку так люблять згадувати наші банкіри, ключ до успіху на фінансовому ринку. Інакше неминучий прихід іноземних фінансових установ просто залишить наших банкірів без роботи. Адже за даними останніх опитувань, відсоток українців, які не довіряють банкам, зріс з 8 до 19%. А це вже тривожний сигнал.
Юридичний партнер Цоклан Консалтинг Груп.